Гуманітарна ситуація на Донбасі все ще складна, заявляють в О Б С Є. Зокрема, у селах є проблеми з опаленням та доступністю палива. У регіоні значна інфляція та захмарно високі ціни на непідконтрольній території. Але незважаючи ні на що, люди повертаються додому. Як виживають і на що сподіваються, дивіться далі.
Гуманітарну допомогу для свого сина Олена отримує кілька місяців. Раніше дитячі набори родинам із дітьми до трьох років видавали на Донбас-арені. Тепер продуктові пакети для малюків можна взяти на найближчому до місця проживання пункті.
Ну, потому что ближе ходить, можно с коляской приехать, и с детем.
Раньше я получала на Донбасс-арене, сейчас получаю в своем районе, недалеко от дома. Очень удобно.
Набори поділені на дві категорії – для малюків до року та дітей до трьох. У складі соки, пюре, каші, суміші. Від початку роботи штабу волонтери роздали майже триста п'ятдесят тисяч пакетів із дитячим харчуванням. Для родин із малюками величезна підтримка.
Все детские деньги нужно было отдать, чтобы купить этот пакет, и тут, наверное, не хватило.
Допомогу на Донбас відправляють кілька разів на тиждень. Сьогодні до Донецька виїхала вже сто четверта колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. У фурах найнеобхідніші продукти – цукор, крупи, консерви.
Сардины, мука.
Машини доправлять двісті двадцять тонн допомоги на Донбас-арену. З неї волонтери сформують набори виживання для тридцяти тисяч жителів, які мешкають на непідконтрольній Україні території. А це вже логістична база у Маріуполі. Колона з допомогою прибула сюди напередодні. Вантажівки привезли продукти для жителів населених пунктів на лінії розмежування та переселенців.
Ми всі благодарні Рінату, всі благодарні. От і скільки людей, і всі йому спасибо, дай йому Бог здоров'я.
Обсяги допомоги, які доставляє штаб Ріната Ахметова, розраховують, спираючись на результати досліджень. У вересні оновлена гуманітарна карта потреб показала, що продукти необхідні тридцяти двом відсоткам мешканців. Однак у невеликих містах та селищах ці показники значно вищі.
Понемножечку снижается потребность в продуктах питания в крупных городах. Это произошло в первую очередь благодаря слаженной и четкой работе всех гуманитарных миссий, всех волонтеров и, безусловно, гуманитарного штаба Рината Ахметова. Но в маленьких городах по-прежнему остается потребность в еде очень высокой. Поэтому планы у гуманитарного штаба такие же – помогать мирным жителям Донецкой и Луганской области.
У перші два тижні жовтня штаб Ріната Ахметова відправить на Донбас більше двох тисяч тонн продуктів. Більшу частину з них роздадуть мирним жителям у віддалених населених пунктах регіону. Наталія Лоба, Олексій Олійник. Деталі.